Что находясь левой,
Ми тут обговорювали, що, знаходячись у лівій, також насолоджуєш Творця.
важно ощущаешь
Це робота важлива, відчуваєш і дякуєш за цю роботу.
где взять чтобы
А де взяти енергію, щоб вийти із енергії, бути незадоволеним,
хисарон, если благодаришь.
זה שנמצאים בימין עושים,
якщо дякуєш за цю роботу? Те, що ми знаходимося в правій, також робимо,
מעלים תודה לבורא שהוא מעלה לנו הרצון לקבל, האגואיסטי, שאנחנו מקבלים, כתוב צריך לרע כמו לטוב, ודאי שזה נכון.
піднімаємо подяку Творцю за те, що він підіймає наше бажання отримувати егоїстичне, що, як сказано, нібито ми падаємо, як сказано, зло за добро, це, звісно, правильно, але це не робота.
זאת לא עבודה, זה אני קיבלתי חומר, עכשיו אני צריך לעבוד,
Це я отримав матеріал для роботи, де маю працювати, маю долати, робити дії наближення у групі,
לעשות התקרבות לקבוצה, להביא לקבוצה את לקבל שלי המוגבר,
приносити до групи своє підсилене бажання, отримувати, почати працювати з ними і з їх допомогою просувати всіх з їх допомогою, за допомогою мого бажання.
להתחיל לעבוד על ידם, לקדם את כולם, על ידם לקבל שלי, שקבוצה זה ימין, רצון מלמעלה שמאל, ואז אני גם יחד הקבוצה וגם עושים קדימה.
Група – це праве бажання, котре я отримав згори, це ліве. І коли я поєдную їх разом, я і група, і ми робимо крок вперед.
וכך כל אחד באותם הזמנים, באותם המצבים, כל הזמן אנחנו כך מתקדמים.
І так кожен. Одночасно у тих самих станах ми весь час просуваємося. Як у нас
יש לנו כאלה מכוניות שיש להן ארבע גלגלים
є такі машини, у котрих є 4 колеса, котрі чотириколесний привід.
התנעה, מנוע יש מחובר לכל גלגל וגלגל.
Тобто двигун поєднаний з кожним колесом.
ושתיים אחורה למשהו.
Не до двох задніх чи до чогось, а до всіх.
ככה אנחנו רוצים לעשות את זה בעשירייה.
Так ми бажаємо зробити це у десятці, тому кожен працює.
לכן כל לא מחכים לאף אחד, לגמור את העבודה ולכן כל אחד מגלה בזה שיש לו גם כן 10 ספירות מכולם.
Ми не чекаємо нікого, щоб він завершив роботу, потім тому кожен розкриває в цьому, що у нього також є 10 сфірот від усіх, і так ми працюємо.
אנחנו עבודה נהדרת, אם אנחנו מתחילים להרגיש אותה,
Це робота чудова, якщо ми починаємо її відчувати.
ממש מקום להתקדמות.
Це просто місце для просування.
עכשיו יש לנו